Вітаю, народ! Тут мені принесли в ремонт такий мініатюрний мотоцикл дитячий. Я його почав ремонтувати і знайшов, вон, бачите, оце таке, оце. Оце сміття, оце. Оце карбюраторі було. Оце бензин. Оце, щоб ви розуміли. Оце все, оце бензин. Оце. Це у нас в Україні такий бензин. Повно його тут. Повно. Оце теж все, отут бензин. Оце бензин. Оце бензин. Дуже якісний якийсь, український, напевно, бензин.
Хотів би зробити офіційну заяву. Я дуже злий.
Але <laughs> я вже давно думав над цим, але от я тут знайшов карбюратор на цьому мотоциклі. Назва карбюратора Хуашен. Хуашен. Це китайський варіант української фірми Рошен. Ну і тут я ще в мене декілька є карбюраторів. Копії на фірмові карбюратори Вальбро. Тільки вони називаються Ванбао і Валдор. Начебто Вальбро. Дальше Фуашен, Фухай. Фухай. Фірмовий карбюратор. Фулін. Фулін. Карбюратор. Фулін. Фухай, Фулін. І карбюратор Сатоші. От такі назви карбюраторів. Ну от питання тепер. От з таким от бензином, не дарма вони мають таку назву смішну. Тому що от з таким бензином і карбюратори саме таку назву і мають мати. Тому що в мене там є карбюратори фірмові декілька, там Замо, Зама, ще там Вальбро ті самі фірмові, які коштують там 1,5, 2, 4 тисячі і деякі. От як можна на такий бензин купувати карбюратор дорогущий, якщо все рівно він довго не проживе? Так що карбюратор фірми Хуашен якраз на такий бензин підходить. Якщо робіть правильні висновки. Мотоциклет! Ямаха!
По вихлопах. Класна штука. Я б собі таке сам би купив би, але трошки вже виріс. Придеться віддавати.